Маємо ще один мішечок з дитячими футболками Lupilu. Він не зовсім повний, але тут менше 20 кг, але зробимо гарненьку ціну. Дивіться, яке тільки наповнення. Хлопчик, дівчинка, різні моделі футболочок такі базові. Всі в упаковочках. Що по розмірах? У нас 98, 104, 110, 116, 110, 104. Тобто ті, що в повторах, будуть в різних розмірах. Так, 98, 104 комплектики. Отакі 134, 140. І отак ми зараз вам швидесенько покажемо, що може бути. Отак. Така базова. Давайте розкриємо. Зверніть увагу, що всі з етикетками, багато з упаковкою. Я зараз висиплю решту. Оп-оп-оп. Next попалося. Зробимо гарненьку ціну. Останній мішечок, кому треба, пишіть по всіх питаннях.